Ой, ти ніченько, чарівниченько, не смути моє біле личенько. Правильно?
Розпівка, останні штрихи в сценічному образі і ось вона – сцена «Різдвяних дзвіночків 2012». Анастасія Дамінкова приїхала на фестиваль із Харкова. Разом із своєю викладачкою Тетяною Шуть музикою займається майже 6 років.
Ой, ти ніченько, чарівниченько, не смути моє біле личенько. У нашому колективі є хлопець, котрий їхав на цей конкурс, і він усім розповів, що тут гарні призи і дуже гарний конкурс.
Вже вдев'яте Червоноград ласкаво запросив гостей зі всієї України на традиційний дитячий фестиваль популярної пісні «Різдвяні дзвіночки 2012». Цьогоріч на казково вбраній сцені Червоноградського народного дому виступило 59 учасників у трьох вікових групах.
Мене звати Софія Терлецька. До вас я приїхала з міста Бурштина Івано-Франківської області.
Яку ти сьогодні пісню виконувала?
Сьогодні я виконувала пісню «Три поради», слова Рибчинського, а музика Олександра Пономарьова.
Як враження після виступу? Не страшно було?
Ні.
А цей фестиваль для тебе перший, чи ти ще десь брала участь?
Ні, я брала участь у дуже багатьох фестивалях міжнародних.
І які результати?
Результати, ну, мала перші місця, другі, треті.
А хто тебе сьогодні приїхав підтримувати?
Сьогодні мене приїхала підтримувати мама.
Приїхав в місто Володимир Волинський.
І яку ти сьогодні пісню будеш виконувати?
Я буду співати пісню «Футбол» та «Мальвіну».
Мрію грати у футбол, як Шевченко, як Ребров. І у збірній грати, голи забивати, гол, оле, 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 оле.
Різдвяні дзвіночки є першовідкривачем фестивального року в Україні.
Фестиваль «Різдвяні дзвіночки», він дійсно є унікальний, його повторити неможливо. І починаючи з нашого фестивалю, іде ціла череда таких подібних фестивалів, де наші діти співають по всій Україні.
Не випадково, що фестиваль «Різдвяні дзвіночки» проходить у День Соборності, адже саме тут, у шахтарській столиці Галичини, діти і молодь з усієї України спільно колядує. Підхоплюють лейтмотив коляди і дорослі журі фестивалю.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі шепетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотилися, ягнички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей.
Цьогоріч, за словами журі, рівень учасників був дуже високий, тому гран-прі не було, а місця розподілилися наступним чином. У молодшій групі лауреатом першої премії стала Софія Терлецька із Бурштина. У середній – харків'янка Валерія Сумулік та Катерина Коршун із Донецька. Своїм співом у старшій віковій групі вразила журі Теличенко Дар'я із Харкова. Наступний фестиваль «Різдвяні дзвіночки» відбудеться вже у 2013 році.
До побачення, Різдвяні дзвіночки 12, і до зустрічі на ювілейному 10-му фестивалі Різдвяні, всеукраїнському фестивалі «Різдвяні дзвіночки 2013». Приїжджайте, ми вас всіх чекаємо. Я думаю, що це буде шикарний фестиваль.
Різдвяні дзвіночки дзвенять, різдвяні дзвіночки дзвенять, про свято вони сповіщають, добро нам усім засівають. Різдвяні дзвіночки дзвенять, різдвяні дзвіночки дзвенять, про свято вони сповіщають свою пісню нам. Різдвяні дзвіночки дзвенять, різдвяні дзвіночки дзвенять, про свято вони сповіщають свою пісню нам. Весело
Звенять.